Чи було у нацистів відчуття провини за те, що вони накоїли? А щодо їхніх дружин, дітей та онуків, як вони ставилися до злочинів своїх рідних, як дружини нацистів грабували будинки людей в окупації, як через багато років відмовлялися віддавати награбоване.
Сьогодні мова піде про справжнє дослідження, а саме про книгу Філіпа Сендса «Щурячий лаз». Це розповідь про те, як тікали нацистські злочинці, як їм в цьому допомагав Ватікан, як на них виходили американські спецслужби. Це книга про кринжове нацистське кохання зі своїми зрадами, зі своїми коханцями, коханками. Коротше, як завжди, жодних спойлерів, а лише цікаві факти, після яких ви точно захочете прочитати цю книгу.
Філіп Сендс – франко-британський юрист, який пише у жанрі журналістських розслідувань. Сам Філіп Сендс – професор права і директор Центру міжнародних судів і трибуналів, автор 16 книг.
I was interested in how ideas,
Мені завжди цікаво було, як ідеї у класі чи на сторінці впливають на реальний світ.
whether they're in the classroom or on the page, influenced the real world.
Тож ось мої життя, я академік, юрист і письменник.
Academic, lawyer, writer.
До речі, Філіп Сендс ще й має українське коріння. Його дід родом зі Львова.
Гучну славу здобула його книга «Беззаконний світ», де Сендс звинуватив президента США Джорджа Буша-молодшого і британського прем'єра Тоні Блера у змові щодо нападу на Ірак всупереч міжнародному праву. Але сьогодні мова піде про його іншу книгу «Щурячий лаз», яка не просто неймовірно цікава, але ще й як ніколи актуальна. Щурячим лазом американські спецслужби називали маршрут до країн Південної Америки – Аргентини, Чилі, Бразилію, через який тікали нацистські злочинці. Одним з них був губернатор окупованої Галичини Отто фон Вехтер, якого звинувачують у масових вбивствах. І саме про нього і піде мова у «Щурячому лазі». Як йому вдалося втекти, і Сендс на сторінках книги фактично крок за кроком йде його шляхом.
Але перш ніж мова піде про втечу Вехтера, до цього я повернуся трохи пізніше. Сендс нам розповідає у всіх подробицях про його родину і не просто розповідає.
По-перше, він бере свідчення очевидців, дослідників. По-друге, він бере інтерв'ю у сина Вехтера, Горста, який всіма зусиллями намагається довести, що його батько не був злочинцем.
Not responsible for his father's actions or his mother's actions, and yet is in a state of denial.
Хорст не несе відповідальності за свого батька чи матір, але все ж таки заперечує їхню провину. І тут починається найцікавіше. Сендс досліджує сучасних німців, дітей, онуків, колишніх окупантів, колишніх нацистів. Він нам показує, як вони реагують на фотографії, на архіви, на докази провини їхніх батьків. Чи здатні вони змінити свою думку, чи здатні вони сприймати реальність? Погодьтеся, питання як ніколи актуальне.
Ще одне питання, яке у книзі піднімає Сендс – як стають злочинцями?
Why? What happens? What causes two extraordinarily intelligent individuals, highly cultured, highly educated?
Чому? Що відбулося? Що спонукало надзвичайно розумних людей, висококультурних, високоосвічених, а у випадку з Отто Вехтером, який вступає на юридичний факультет Віденського університету і вже через 25 років знищить всю родину свого однокласника, а своїх викладачів, професорів відправить у Бухенвальд.
In the case of Otto Wächter, who enters the University of Vienna Law School on the same day as Herr Stauffenberg in 1919, and 25 years later will exterminate his classmate's entire family, and in the course of doing that, will turn on his own and remove them from their position and consign them to Buchenwald and Theresienstadt.
До рук автора книги потрапляє переписка між Вехтером та його дружиною Шарлотою. І тут вже нам у всіх подробицях розкривається суть цих людей, їхня інша сторона, їхня історія кохання та зрад, як вони займали чужі будинки на окупованих територіях, як там жили, розважалися, як грабували в прямому сенсі.
Я зараз кажу про Шарлоту, дружину Вехтера. Як дівчина із заможньої родини підприємця, дівчина, яка мала дуже гарну освіту, ще й була спортсменкою, як вона могла стати звичайною злочинницею?
З великою помпою фрау Вехтер заплила до галереї в суконних рядах. «Ми не грабіжники», – сказала вона директору музею. Вона обійшла приміщення музею, вказавши на потрібні їй речі, які потім належним чином зібрали товариші Отто Вехтера. Діана Блонська, кураторка Національного музею Польщі в Кракові.
Вона не гребувала брати сервізи, килими та інші особисті речі власників домівок, яких відправляли у табори смерті. Сендс розповідає, як одного разу їй так сподобався краєвид, який відкривався з будинку, що вона у ту ж мить відправила його господаря на смерть, а сама благополучно зайняла його дім. Коли вже Вехтер був у бігах, його дружина Шарлота, на шию якої було шестеро дітей, і виживала тим, що продавала ці награбовані, викрадені речі. Але продала не все.
На цих фотографіях Хорст повертає викрадені його матір'ю картини до польського музею.
Сендс пише, що під час одного з інтерв'ю він помітив у Хорста сервіз, який був вкрадений його матір'ю у людей в окупації. Він знайшов справжніх власників і сказав Хорсту повернути ці речі господарям. Що ви думаєте? Хорст його так і не повернув.
Ну і врешті, ця книга – це не просто документи і архіви, це дійсно гостросюжетна розповідь про аспекти втечі самого Вехтера. Автор дає досить сміливе припущення про те, що американські спецслужби начебто знали, де він переховується, але не хотіли його видавати, бо планували завербувати.
І коли Польща запросила видати їм Вехтера, він якимось чином захворів, чи то його вбили, чи він просто зник, бо щось таке дивне коїться з його могилою. Коротше кажучи, якщо ви любите такі загадки, якщо ви любите теорії змов, якісь історичні паралелі із сьогоденням, крокуйте за книгою Філіпа Сендса «Щурячий лаз». Це не те, що щурячий лаз, тут справжня кроліча нора. Тож читайте. Ну а ми з вами зустрінемося вже у нових випусках.